Два російські танкери з мазутом, які зазнали аварії в Керченській протоці, спричинили без перебільшення одну з найбільших техногенних катастроф двадцять першого сторіччя. Проте, за оцінками експертів, її наслідки тільки почали спливати на поверхню і найгірше ще попереду. Разом два судна перевозили понад дев'ять тисяч тонн мазуту. За офіційними даними Російської Федерації, витекло більше сорока відсотків вантажу, тобто приблизно три тисячі шістсот тонн. У сучасному світі великим вже вважається розлив від однієї тисячі тонн нафтопродуктів. Однак через неадекватні дії російської влади мазут продовжив витікати, а роботи з підготовки до відкачки його з танкерів фахівці почали лише на початку січня нового року. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і Кримський центр журналістських розслідувань. Сьогодні поговоримо про аварію танкерів у Керченській протоці у хронологічному порядку, а також покажемо, як Росія брехала світу про ліквідацію наслідків екологічної катастрофи і продовжує імітувати контроль над ситуацією, який насправді втратила ще у перший тиждень.
Мы вместе организуем патрулирование не только водной глади, но и береговой полосы, для того, чтобы в случае появления мазутных пятен реагировать незамедлительно, и наша задача будет сразу же их устранять.
Це перша заява під камери російських чиновників, яку профільний міністр зробив ввечері шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого, коли вже минула доба після аварії танкерів. Вже наступного ранку перший мазут викинуло на берег Анапи та селища Волна в Криму. Того ж дня у Грінпіс заявили, що з обох суден в море потрапило не менше восьми тисяч тонн нафтопродуктів. Російська сторона зберігала мовчанку до дев'ятнадцятого грудня, а оприлюднені дані були втричі менші.
Почему я говорю о том, что это беда большая, катастрофа? Ну, потому что почти сорок процентов топлива э, вытекло. Это совершенно очевидно, это уже ясно.
За увесь час не було помічено масштабної мобілізації російських рятувальників, лише волонтери в Криму та Краснодарському краї масово вийшли на свої узбережжя збирати мазут. Тим часом кількість плям у морі та викидів нафтопродуктів збільшувалися в геометричній прогресії. З'явилися і перші жертви – птахи та дельфіни. За попередніми оцінками екологів, станом на сьогодні в Чорноморському регіоні вже постраждали близько двадцяти тисяч пернатих і один відсоток афалін при загальній популяції близько півтори тисячі особин. І це лише, як то кажуть, верхівка айсберга. Ще навіть невідомо, скільки постраждало риб, молюсків та іншої живої природи.
Ну, в общем, он весь в мазуте полностью. Мазут даже не счищается, смотреть нечего.
У него не счищается.
Он полностью залеплен у него. Ну, забито полностью мазутом.
Да, там прям все и дыхало.
И бросает, и дыхало мазутом забито.
Ну, да, он прям совсем свежий.
Вот. И он свежий совсем. Он совсем свежий.
Да, там тоже весь все в мазуте.
Все в мазуте. Он просто задохнулся. Весь в мазуте.
Вітер, течії, тепла погода гнали мазутні плями вздовж Кримського берега. восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року мазут з Керченської протоки вже дістався західного узбережжя. Нафтопродукти вже зафіксовано на пляжах Сак і Євпаторійського регіону. Через відверту халатність російської влади навіть вже зібраний волонтерами мазут часто знову опиняється в морі, як це вже сталося, наприклад, у Краснодарському краї.
Основные последствия для окружающей среды, для экологической ситуации нас еще ждут. Да, они будут отсрочены, растянуты во времени, но это достаточно негативный момент, который может развиваться по разным направлениям.
Отже, через тиждень після аварії двох танкерів «Волгонефть» у Чорному морі п'ятнадцятого грудня влада так і не почала відкачувати з них мазут. Водночас погода в морі на той час вже дозволяла це зробити. Крім того, для ліквідації наслідків катастрофи виділяється менше техніки, ніж потрібно, а мазут іде в пісок. Замість бульдозерів його прибирають лопатами та совками волонтери. За цей час російська влада навіть не ввела режими надзвичайного стану в постраждалих регіонах, а зробила це лише на третій тиждень, двадцять шостого грудня.
В данной ситуации будет по решению лидера будет присвоен статус федеральной ЧС, то есть как бы в данном случае, ну, сейчас Александр Вячеславович соберет комиссию, и это решение будет принято, то есть будет выделены федеральные средства на решение этого вопроса.
двадцять сьомого грудня Мінтранс Росії відзвітував, що з моменту аварії обстежено майже триста квадратних кілометрів акваторії Чорного моря, а очищено двадцять дев'ять з половиною тисяч квадратних метрів. Очищена частина забрудненої акваторії виглядає несуттєво малою на тлі загальної площі плями мазуту, зафіксованої на супутникових знімках. Як повідомляв екологічний проект «Прозорий світ», вона становила близько ста квадратних кілометрів. Таким чином, очищена частина акваторії становить лише нуль цілих три сотих відсотки від загальної площі плями.
Ну, решение все найдем. У нас работает шестнадцать групп по тридцать человек на берегу. Вот сто тридцать тонн э, утилизировано, соответственно, мазута за эти дни собрано. Смотрим каждый день, то есть смотрим снимки пятна, где находится, какая ситуация. Если ветер в нашу сторону, понятно, реагируем, э, так сказать, быстрее.
Розрахунки, які зробив Український науковий центр екології моря, засвідчують поступове розширення нафтової плями в акваторії Чорного моря. Зберігається і велика загроза потрапляння мазуту в Азовське море. Нові викиди фіксуються щодня і на обох берегах Керченської протоки, і майже по всьому узбережжю Криму. І це триватиме ще довго, адже через температурний режим більша частина нафтопродуктів наразі осіла на дні. Коли потеплішає, мазут опиниться на поверхні. Але ці очевидні і задокументовані випадки вже зараз не заважають російській владі брехати про відсутність нових осередків забруднення і надалі ігнорувати проблему. Наприклад, за повідомленнями місцевих, у Балаклавській бухті мазут з'явився сьомого січня і його ніхто не прибирає. В Україні збитки від витоку мазуту в Керченській протоці і його поширення вздовж кримських берегів попередньо оцінюють у чотирнадцять мільярдів доларів. Про це заявила міністр охорони навколишнього середовища та природних ресурсів України Світлана Грінчук ще торік. Зауважив, що це далеко не остаточна сума. Україна планує звернутися до міжнародних судових інституцій, зокрема до Міжнародного суду ООН із позовом проти Росії за порушення Конвенції ООН з морського права. Предметом позову є екологічна шкода, спричинена аваріями танкерів «Волгонефть двісті дванадцять» і «Волгонефть двісті тридцять дев'ять» у Чорному морі. Окрім цього, в рамках Конвенції про захист Чорного моря від забруднення Україна ініціювала термінове засідання комісії для обговорення ситуації, подала заяву про порушення екологічних стандартів та закликала провести незалежну експертизу стану води, донних відкладень та морської екосистеми. Через програму ООН з довкілля заявила про масштаби катастрофи та звернулася за технічною і експертною допомогою. Запропоновано створити міжнародну місію для оцінки екологічних збитків і координації заходів з відновлення морської екосистеми.
Подано запит до Міжнародної морської організації на розслідування інцидентів відповідно до Конвенції щодо запобігання забрудненню суднами. Це поки що все на сьогодні. Якщо вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань та вільну кримську журналістику, просто підписуйтеся на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook, телеграм-канал «Кримський розслідувач». Бережіть себе, вірте у Зе Се У, допомагайте нашій армії та поширюйте лише достовірну інформацію.